Що таке коридор затемнень простими словами? Це 2 тижні між затемненнями, між місячним затемненням і сонячним. Для чого цей час? Зазвичай вважається, що місячне затемнення – це час, щоб відпустити вже те, що не працює. Для нового відпустити щось, щоб нове прийшло в ваше життя. І саме це затемнення стосується тематик по вісі Діва Риби, а це робота, рутинні справи, звички, тема здоров'я, тема медицини, те, що ви робите щодня. І якщо ви давно дозрівали, щоб змінити діяльність, яка вже настогидла, яку вже не можете переносити, якщо ви хотіли нарешті очистити свій організм, здобути якусь нову корисну звичку, яка буде на рутині щодня, прекрасно. Очистьте простір, очистьте дім, полагодьте, ремонтуйте, можливо, це маленький ремонт, можливо, це організація по ремонту, можливо, взагалі це виправлення всього, що не працює. А завершується цей коридор затемнень в сонячному затемненні, також в Діві, але про це я поговорю в наступних відео, тому підпишіться, щоб не пропустити порад практичних для вашого життя.